Всім привіт! Сьогодні я б хотів би вам показати топ десять лего ідей, які можна зробити у вільний час. Для першої ідеї нам потрібні дві ось такі деталі і одна лего фігурка, щоб зробити її чарівником. Ми, ми лише кріпимо ось ці деталі їй на руки, розпрямля... розпрямляємо ноги і, і все, наша фігурка чарівник. Можна навіть у лего-анімаціях використовувати. Наприклад, беремо ось такі деталі і типу вона літає. Далі я б, наступна ідея. Я б хотів би вам показати ось такий лего-спінінг. Ну, вудку просто. З реальним механізмом катушки. Бачите, вона навіть піднімається. Все. Далі я б вам хотів показати от ідею, яка складається з двох частин. Лего, Лего запальничка. Ось. Вона складається, навіть можна сказати, ця ідея з трьох частин, тому що йде до цього комплекту сигарета. Ось так. І все. І можна гадати, що ви малень, малий курильщик. Вибачте. Далі йде антистрес з Лего. Ось такий клац. Ось такий перемикач. Чуєте? Ось так. І це реально займає антистрес. Наступна ідея. Ось такі лего-часи. Я, е, ру, я ремі, ремінець зробив з лего ніг, а ось так, а час, а стрілки з, за допомогою ось таких маленьких деталей і, і деталей два на один. Ось так. Так вони реально крутяться, працюють. Далі я б хотів би вам показати лего крісло, на яке, як, не знаю, як у якихось американських ком- кімнатах відпочинку, можливо, навіть у Данії, на виробництві лего таке є. Ось так сюди фігурка садиться. Ось так. Тут воно навіть крутиться. Ой. <laughs> Да, вибачте. Ой, а, ось так.
А до цього можна навіть додати наступну річ. Телефон! Ось такий. Ста... По-моєму ж, це телефон стаціонарний. Я точно не знаю, як він називається. Ось так фігурка бере телефон. Ля-ля-ля, трапаля. Ось. Ось так можна навіть поставити цей. Все. Фігурка може ходити і балакати по телефону з іншою фігуркою. Далі у нас іде. Та-да-да-дам. Ой. Да. Це, напевно, працюючий пістолет. До речі, це покращена версія. Взагалі він був без ось цієї ручки. Це я. Це моя. Це мій винахід. Я, я, я особисто його зробив. Який реально стріляє. Бачите? Ось. Ось. Ось такий пістолет. Ну, а далі йде у мене ще гребінець. Ледве його не забув, хотів тільки що завершувати, тому поставив зйомку на паузу, але забув про нього. Він дуже робиться дуже просто, якщо у вас є ось така деталь Lego Technic і ось такі деталі. Правда, не можна як на справжньому зробити, як всі ми робили у дитинстві. Е, І я його реально про- перевіряв на собі, і він реально працює. Так що робіть, робіть і навіть робіть реально, і це буде працювати. Ну, а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Лайки дуже великі, дуже багато лайків. І підписуйтесь на мій канал.